Привіт всім гостям каналу, всім підписникам. Буквально тільки підняв вишку чи мачту, хто як називає. Прийшло повідомлення з Нової пошти, що прийшла посилка. Зразу поїхав на пошту, забрав. Скажу, посилка приїхала з Тернополя від Ігоря. Він є підписником моєго каналу, я його. Познайомилися на Ютубі. І прийшла від нього посилка. Зараз будемо розпаковувати. Давай, син, розрізай.
А, отако.
Постав на стіл ніж, тримай з тої сторони.
Щось не вмію розрізати.
Ніж не гострий, треба поміняти ножі лезо.
Ось якась така коробочка всередині. Зараз подивимось ближче.
Добре, виймай.
Заки я розпаковую, можете поставити лайк і підписатися на канал.
Ігор так добротно запакував. Гарно запаковано. І виймаємо сам. Так, упаковку в сторону. Ось ця штука, про яку йшла мова на Ігора каналі. Ссылку скину на його канал під відео. Ігор, велике вам дякую. Посилку отримав. Зараз, як то кажуть, в двох словах огляну, розберуся і, можливо, ще сьогодні буду встановлювати. Так, проводимо експеримент. І так, під'єднав, скажімо, все по схемі. Плюс тут у нас акумулятор. Колись мені його друг залишив. Практично вийшов з ладу, але трошки його реанімував. Для експериментів хватає. Машину заводити, як то кажуть, він вже не має сили, але для експериментів нам вистачає.
Під'єднав в нагрузку лампочку 55 Вт, щоб можна було, скажімо, випробовувати. Можна і свічку накалу. Ось тут також можна було в нагрузку. І також плюс-мінус. Ось тут у нас є такий саморобний лабораторний блок. Зробив. Зроблений на регулюванні, регулює його дімер, звичайний, який ставлять в освітлення в будинках. Тут вивів розетку для паяльника, щоб змінювати напругу на паяльнику, але зараз не про то. І тут у нас, скажімо, не про те мова. І тестер. І сам прилад. Зараз будемо піднімати, скажімо, ось. Як спрацьовує нагрузка. Скажімо, вихід у нас ось цього лабораторного блока невеликий, можливо, 1, 2, можливо, 3 ампера. Якщо чесно, не заміряв, треба буде заміряти, щоб знати. Бо робив його, скажімо, для провірок різних. Зараз попробуємо трошки зменшити. Це забагато. О, і подивимося, 14 наразі не вмикається. Здається, 14,2 або 14. Діодик засвічується швидше. Ось цей діодик, який сигналізує, що зараз включиться нагрузка. Зараз дамо трошки більше, щоб 14 і 1. 14,1 включає нагрузку. Не знаю, Ігор казав, що перше положення 13, по-моєму, і 9, або 13,7, а наступне 14,5 до 15. Ну, мені нормально на першому. Ось такий девайс. Будемо заєднувати його до вітряка, щоб менш-більш акумулятор був в нормі, щоб не було перезарядів, щоб він не кипів. Ось так виглядає.